Молитва Матері. Господи, я знаю, Ти чуєш мене. Чув та допомагав завжди. Господи, я вірю в Тебе, бо Ти світло, яке веде мене по життю. Ти любов, яка дає мені сили. Ти моя надія, якою живу у найтяжчі часи. Молюся Тобі, Боже, за дітей моїх. Славлю Тебе. Господи, Ти завжди був поряд з моїми дітьми, тож не полишай їх і надалі. Моє життя швидкоплинне, а Ти вічний. Даруй їм вічну віру у Твоє диво та любов до життя. Я прошу Тебе дати їм життя довге та щасливе, щоб вони могли відчути красу кожної хвилини, вдихнути чистоту Твого сяйва та просвітліти у своїх помислах. Прошу, захисти моїх дітей від горя, смутку і болю. Нехай свій досвід вони отримують через радість життя та уміння бути вдячними за кожну його хвилину. Збережи їх від омани та безчестя, щоб навіть до своїх ворогів вони ставилися людяно. Нехай ніколи не втрачають гідності, щоб мені та тобі не було соромно за них. Дай моїм дітям мужності та сил у боротьбі зі злом, щоб вони могли славити Тебе. Прославляючи Тебе на небі, вони будуть вірними Тобі на землі. Боже, нехай Твоя сила буде їхньою силою духу, Твоя правда нехай скеровує їх на шляху, нехай Твоя любов буде їм найміцнішою зброєю. Спрямуй їхню увагу на добро та співчуття до інших, щоб вони ставали щодня мудрішими та відкривали свої серця. Нехай диво Твоєї присутності вони побачать у кожній хвилині свого життя, у кожній людині та кожній події, яку вони проживають. Яви диво, приведи моїх дітей до перемоги над внутрішніми та зовнішніми ворогами. Господи, прошу Тебе як мати, бо нікого сильнішого та мудрішого за Тебе я не знаю. Господи, мудрий та милосердний, прошу за дітей своїх. Знаю, що Ти завжди поруч з ними. Вірю, славлю і дякую Тобі. Амінь.